Партнер програми Українська меблева компанія.
Актуальні питання, світові тенденції, політичні погляди та суспільна думка, громадські діячі, політексперти, актори, військові. Топ-тренди та сучасні інтереси. Оригінальний мікс для широкого загалу в ефірі програми «Надвоє». З вами Олена Павловець. Вітаю. Хто ми і звідки, особливо звучить це питання у розрізі подій останнього часу. Українство, про динаміку сенсів і вимірів національного буття поговоримо сьогодні із нашим гостем, політологом, футурологом Віталієм Куликом. Вітаю вас!
Вітаю вас.
Поняття «українство» має декілька тлумачень, але ми зараз не будемо вдаватися до витоків, визначаючи ідентичність не просто як відповідь на запитання про те, хто ми, а як істотне підґрунтя, на якому наші смаки та бажання, думки і прагнення набувають смислу. Після повномасштабного російського вторгнення в Україну слово «українство» набуло такого потужного, так би мовити, значення, саме усвідомлення стало більш глобальним. На ваш погляд, причиною стала виключно російська агресія?
Ну, по-перше, варто зазначити, що здобуття незалежності в Україні відбулося не шляхом національно-визвольної боротьби в класичному розумінні цього слова. Ми не завершили національно-визвольну революцію. Ми отримали незалежність, спадок від колоніальної імперії, від колоніального утворення У Р С Р. І, відповідно, оця націоналізація історії, націоналізація власної історичної пам'яті, побудова політичної української нації, вона відбувалася в розірваному форматі. Тобто деякий час вона прискорювалася, деякий час сповільнювалася і набувала деформованих образів і рис, інколи її торпедували. І е, внаслідок цього в нас цей перехід до побудови власної національної держави, е, як е, такого собі оста- останнього подиху модерну, тому що національна держава – це е, ознака часу модерну, часу розвитку капіталізму, індустріалізації, поширення національних держав, права нації на самовираження, самовизначення. От, власне кажучи, ми в нього вскочили в цей потяг, але цей процес не був завершений. Тому перша хвиля е, національного відродження у нас припадає на кінець вісімдесятих, початку дев'яностих років. Потім був елемент національного відродження певною мірою там, в середині дев'яностих, невеличке, але більшою мірою це дві тисячі четвертий, перший Майдан.
Ющенка, і вже чотирнадцятий, і тепер уже двадцять другий рік, як такий завершальний етап, саме як національне відродження, національно-визвольний етап, боротьба зброєю в руках за існування української держави і українства як такого. Тому що, нагадаю, якщо в дев'яносто першому році це було просто право українців на свою державу, в дві тисячі четвертому це право на свій шлях демократичною мірою, а в двадцять другому році ми вже змагаємося за саме існування українства, оскільки Росія веде проти України геноцидальну війну. І більшість їхніх глашатаїв, більшість ідеологів рашизму так і формулюють свій порядок денний, свою програму як знищення всього, що українським звалося. Тому для України це питання виживання, для української нації, для українства це питання виживання. І отже, ми маємо вести боротьбу за своє виживання. І цим, і цим відрізняється та, той пік в емоційному плані, в культурному, в плані відродження від того, що ми мали в чотирнадцятому році, в тому, що ми мали там в дві тисячі четвертому і в дев'яносто першому. Зараз питання стоїть не просто про відтворення або новий шлях, або розквіт українства, а зараз питання стоїть про виживання. І це змінює акценти, це нові і виклики, відповідно, але вимагає достатньо рішучих і жорстких рішень, які багато кому не подобаються.
Українство і українізація. Чи відмінні ці поняття?
Це різні паралельні процеси, оскільки українство як феномен – це не тотожно етнічному походженню. Українство як феномен не тотожно навіть українському народу. І українство як феномен – це не є е, тотожність України як країни, як держави. Тому я теж розділяю країну окремо і державу окремо. Українство трошки більше, воно включає в собі діаспору, воно включає в собі українців за межами української території в сусідніх країнах, в містах компактного поселення. Українство – це в тому, що воно було в минулому, в історії, в своїй генезі. І українство – це те, що буде в майбутньому. Тобто це такий часопростір, який сконцентрований в самому понятті українства. Тому це не іден-, це навіть не поняття ідентичності, це феномен само, самопочуття, само, е, душі людей, які живуть Україною і з Україною в серці. Інколи вони себе відносять, що вони, наприклад, поляки українського походження. Але вони себе відносять, співвідносять себе з українством. Політична нація поляки нібито, так? Але душою вони в українстві. Це також є феномен українства, тому що воно не дорі-, не знак дорівнює навіть цій ідентичності український народ. Але ми до цього прагнемо, і українство є в основі ідентичності.
Тому, коли ми говоримо про українізацію, то я б розділяв би кілька ці, ці, цей процес надвоє. По-перше, це дійсно боротьба за ідентичність. І питання мови тут грає свою ключову роль, але не можна поняття ідентичності зводити лише до етнічного походження і до мови. Тому що ця штука більш, більш, більш глибинна і більш об'ємна.
Скажу, скажу відверто, слідкую за вашою діяльністю. В одному із випусків разом із Олександром Новохацьким обговорювалося питання, чому варто відрізняти поняття «держава» від країни. Хочу заакцентувати зараз на цьому, хочу, щоб ви розповіли нашим глядачам, хто не бачив ці випуски.
Ну, ми виходимо з того, що є е, Україна як країна, тобто це наша земля, це наша історія, це також часопросторна штука, яка не обмежена державними кордонами. Е, це е, відчуття належності до спільної історичної долі, до майбутнього і до землі, яка нас породила, на якій ми живемо. Держава – це штука політична, інституційна. В класичному, в класичній політології держава є не якась сакралізована річ, а, а апарат управління. Інколи цей апарат управління перетворюється на апарат примусу і терору. Не кожна держава, яка існувала в Україні за весь період історії, є народною українською. Не кожну державу, яка існувала в Україні на цій території, е, варто, не кожен політичний режим, який ототожнював цю державу, варто було захищати. Тому і дійсно ми розподіляємо, ми розділяємо з того поняття країна і держава. І е, держава як е, самоціль, держава фетиш, фетишизована, як е, щось, що існує поза часом і простором, воно е, перетворюється на е, такий собі бюрократичний примус, воно відчужується від потреб людей, воно перестає сприйматися як е, в категорії справедливості, наприклад. І тоді е, воно перетворюється на просто бюрократичну машину самовідтворення, як, як певну касту. От є вони, а є ми. І в нас в історії України останнім періодом е, цей, е, оце, саме такий погляд на державу, він е, домінував в тому, що зветься глибинним народом, яке не співвідно... глибинний народ себе співвідносить з українством, навіть з українським народом, але з державою не дуже. Він намагається уникати комунікації з цією державою, не розглядаючи її своєю. От завдання останнього етапу національно-визвольного руху в Україні пов'язане з цією війною. І є завдання повернути людям от відчуття належності до цієї держави, що вони беруть участь в її функціонуванні, співуправлінні. Співволодінні, співуправлінні, відповідно, вони її захищають. Тому що це частина їх. Це е, річ, яка е, здійснює управління спільним національним надбанням. От коли виникає така зв'язка, коли виникає таке відчуття, відповідно, тоді держава є органічною, не сприймається чужою, і тоді оцей периметр, який ми захищаємо, він тоді співпадає з країною, яку ми захищаємо. А дух, який є в цій державі, він тоді є українством, і до якого ми всі належимо. Відповідно, тоді ніякого дисонансу не виникає. Але коли ми говоримо, що от розбудова держави, розбудова держави, давайте захищати державу, то і при цьому ця держава в особі влади і політичного режиму ілюструє несправедливе відношення до своїх громадян, демонстративно проводить клептоманську політику, фактично застосовує елементи обману як форми примусу, то така держава втрачає довіру громадян і готовність і бажання її захищати. І це є нашою проблемою сьогоднішньою. Це проблема в тому числі і мобілізаційної політики, в тому числі і сучасних е, розколу в суспільстві. І це треба долати. З цим треба працювати. Держава має, точніше, політичний режим, влада має показати справжність в намірах і, відповідно, цю справжність показати в якихось конкретних кроках. Тоді виникає довіра і виникає от все те, що, про що я казав, коли держава і країна отримують знак рівності, і ми готові її захищати.
Код нації – це мова, мовний закон, тотальна українізація чи справжній захист державної мови. Знайшла таке цікаве визначення, зараз зацитую. Мовний закон – це неформальна публіцистична назва кількох законів та законопроєктів, які покликані регулювати вживання української мови в Україні. Знітило формулювання «неформальна» в цьому визначенні.
Ну, по-перше, є, є, закони, є закон про мову, є закон про мовні квоти, є закон про декомунізацію, є закон про умовну дерашизацію. Це все комплекс законів, дійсно, які передбачають політику просування української мови і захисту української мови.
Стосовно українізації, у мене є своя позиція, я її постійно озвучую. Я вважаю, що ми не завершили процес переходу до національної держави. Відповідно, процес національно-визвольний етап, він також не закінчився. Ми маємо справу з парадигмальною війною, це незвичайна війна з сусідом. Це парадигмальна війна, коли сусід використовує мову, культуру і все, що маркується як культурними цінностями, як зброю. Відповідно, це все має бути пройти дерашизацію з точки зору наявності елементів імперськості, і має бути покладено на карантин років на десять. Тому і так, я за те, щоб ну, зменшити кількість годин викладання російської літератури в рамках світової літератури. Я за те, щоб ну, звести до мінімуму вивчення російської мови. Я за те, щоб максимально згорнути присутність російської мови в публічному просторі. Я вважаю, що цей, цей період війни і потреба в дерашизації, вона вимагає, зокрема, таких більш-менш жорстких дій, оскільки це не просто війна з російською мовою, так? Це війна з інституціями і способами принесення сюди агресора, ведення цієї агресії. Тому тут я чітко цю, цю, цю позицію декларую. Але є інша сторона медалі, це коли е, під виглядом захисту української мови і культури е, вуйки в вишиванках е, ведуть більш клептоманську політику, чим російськомовні технократи. Тобто патріотизм, е, показний патріотизм синтетичний, несправжній, він зараз більше шкодить, чим будь-яка українізація.
Як прокоментуєте останню заяву мовного омбудсмена про курси української мови для бійців зе ес у?
Тому ну, дехто хотів би це проходити, для, для частини людей це важливо. Я знаю людей, які були мобілізовані на сході України, для яких це просто критично важливо, тому що вони не розуміють, як заповнювати документи українською мовою. Так сталося, що рівень викладання української мови в середніх школах на сході України був нульовим, якщо взагалі був. І в нас є покоління людей, яким тридцять п'ять плюс, які українською мовою не знають взагалі. Вони не можуть скласти документи, вони не можуть написати його. На слух вони якось відчувають українську мову, слово «паляниця» вони говорять, а от написати листа українською мовою, навіть з мінімум помилок, вони не можуть. Просто фізично. Тому цілком логічно, що створюються курси для проходження української мови. До речі, в Кривому Розі, наскільки я знаю, курси для вивчення української мови і лагідна українізація також відбувається за ініціативою виконуючого обов'язки мера. Це достатньо така лагідна українізація, яка є лайт-методами, такими софт-методами, вони, вона дає результат. Люди приходять, вони згадують, що вони українці, що вони знають українську мову, переходять на українську мову, з російської, з помилками говорять, але намагаються говорити. У мене багато друзів, які ем, для себе ухвалили рішення, що вони більше не, не користуються російською мовою в побуті. Це їхній вибір після двадцять другого року. Хоча раніше вони були російськомовні, російськокультурні. Тому цей процес продовжується. Я вважаю, що чим більше буде людей, які будуть для себе ухвалювати такі рішення, тим краще.
От хочу повернутися до історії української освіти, саме у розрізі спілкування мовою агресора. Безумовно, російська є мовою ворога. Але моє покоління, наприклад, вивчало російську мову у школах. Не так давно в Україні відмінили російськомовні школи, де викладалися всі предмети виключно російською мовою на уроках зарубіжної літератури. Всі вивчали творчість російських класиків, навіть наукова література і досі залишається здебільшого російською. Тобто офіційно в нашій вже незалежній країні в освітньому процесі була російська, і нас так навчали. Чи правильно зараз тих людей, яких навчали писати, читати, викладати і розмовляти російською, вважати відверто зрадниками?
Ну, давайте так. Є російськомовні в побуті, а є мова викладання, навчання і е, якоїсь публічної діяльності. Якщо людина себе вибирає публічну діяльність, відповідно, українська мова є основною. Якщо це навчання в школах, діловодство – це українська мова. Якщо це мова публічних просторів, то це, звичайно, має бути українська мова. А в побуті, будь ласка, це ж ніхто не забороняє, можна хоч англійською, хоч, хоч російською, хоч румунською. Це не, це не є, це не є великою проблемою. Як на мене, будь-які способи е, примусу в побуті, вони тільки шкодять е, поширенню української мови. Тому я б створював більше лінкіджів, цих можливостей навчитися, е, чим механізмів заборон, е, контролю, штрафів і таке інше. Е, Є запит, цей запит має бути покритий курсами і засобами онлайн-освіти української мови. Сказати, що от взяти і от автоматично якимось вимикачем переключити з російської на українську якийсь сектор в науці, так там вже все відбулося. І в технічних галузях, і в математиці, і в фізиці, і в нанотехнологіях давно вже англійська мова основна, а не російська. Тому, як, як на мене, зараз е, може стояти питання про другу мову англійську. І вже зараз ми бачимо, що е, для державного службовця, якщо ти бачиш для себе перспективу державної служби, ти маєш знати достатній, мати достатній рівень володіння англійською мовою.
Це інша небезпека, тому що ми бачили в деяких країнах, які потрапляли в таку вестернізацію, в хвилю вестернізації, потім виникала проблема розмивання власної національної мови, заміна її англійської мови як мовою міжнаціонального спілкування. Відповідно, ми, якщо ми інтегруємося в якийсь більший простір, чим сама Україна, то англійська мова стає тоді визначальною, основною і створює додаткові тоді загрози для української мови. І ми також маємо будувати свої елементи захисту, як, наприклад, Франція це робить, чи Польща, чи та ж сама Угорщина, наприклад, чи Румунія. В рамках Європейського Союзу, захищаючи свої мовні квоти, мовне культурне середовище, просуваючи свій культурний продукт, інформаційний продукт в спільному просторі, там, де є багатоманіття. А стосовно російської мови, ну, це, це вже не є проблема. Це от більше політизовано раніше було. І я вважаю, що повертатися до ідей захисту, рускоязичної, це вже немає ніякої недоданої політичної вартості і є небезпечною, я би сказав би так. Ця тема має бути закрита. Ніякої рускоязичної культурної простору не існує в Україні більше.
На вашу думку, в нинішніх умовах тотальна українізація стратегічно зможе допомогти утримати країну?
Ну, знову ж таки, як її проводити? Якщо циркулярами, розпорядженнями та інструкціями, то ні. Якщо практичною діяльністю, особистим прикладом, гарним продуктом, який ми пропонуємо, тоді так. Наприклад, за останній період часу я для себе відкрив масу українських музичних гуртів. Я почав читати сучасну українську літературу і для себе виявив цілий пласт української поезії. Не лише Жадан, наприклад. Це е, цілий пласт перекладів української мови, західної літератури, світової літератури, латиноамериканської, японської, китайської. Це е, філософія світова в українському перекладі, яка зараз е, ми отримали до, до цього доступ і з'явилися якісні переклади відомих філософів, яких раніше не перекладали навіть російською мовою. Тому от це є продукти, це продукти, які користуються попитом, які більш якісні, наприклад, мовний переклад іноземних західних фільмів. Ну, краще дивитися українською, набагато краще, ніж російський переклад. Є цілі стрімінгові сервіси, які прокладають мультфільми. Наприклад, моя дитина чотири і дев'ять місяців, яка дивиться українські мультфільми, і англійські, і українські, і для нього це, ну, мова, яка йому найбільше заходить в перекладі, чим навіть англійський оригінал, хоча він розуміє. Це стосується і багатьох інших сфер, де український мовний продукт не просто склав конкуренцію, він вже остаточно витіснив російський. Так, є там сегмент, який, ну, якому українська мова поки не звична, поки не зрозуміла зовсім. Є певні проблеми сприйняття, є інерція культурна, до нас там заходять різні російські серіали, типу там «Слово пацана», да? Які знаходять якусь аудиторію для себе. Ну, але з часом це буде витіснятися, і кажу, тим, чим більше буде якісний український продукт, не формалізований, не з точки зору нав'язаної держави, а спродукований, створений креативно, запропонований, і ще не в одному в кількох варіантів, вони рано чи пізно своє завершать. Плюс позиція, політика відкладання всього російського в карантин, вона фактично і дозволить бути домінуючою українські наративи, українську мову, українську культуру в Україні.
Останнім часом символіка, українська символіка на пік, на піку популярності. Це є такий світовий тренд, але іноді у гонитві за псевдопатріотизмом це знецінює наш національний символ, коли, наприклад, їх, відверто кажучи, ліплять на причинні місця або як маркетинговий прийом, наприклад, зображення на етикетках алкогольних напоїв. Прокоментуйте.
Ну, є ініціативи, які мають регулювати подібну діяльність. Знецінення справді існує. Є речі, коли людина, там, люди захищають кров'ю своєю прапор, символ. Переслідування зазнають за тризуб чи стрічку жовто-блакитну, а вона тут в тилу використовується, ну, дійсно на причинних місцях. Але, е, знову ж таки, ну, можна забороняти, можна вводити штрафи, можна саджати в'язницю за образу честі і гідності і там, символи державності. Але, ну, це не буде мати жодного ефекту. В багатьох країнах світу є подібні заборони, але працює більше не заборона і е, засудження, а працює е, певна культура і е, певне е, ставлення шанобливе, етика. І в цій етиці е, символи мають е, місце і виховуються з малечку. Я пригадую американські мультики тридцятих років, початку сорокових, де пояснюється дітям е, значення прапору, значення гербу, символу Сполучених Штатів і шанобливого ставлення до цього. І через мультфільм потім це проходить протягом всього, всього процесу виховання. Щось подібне має бути в Україні, тому що дійсно попсизація, вона ні до чого хорошого не призводить, а перенасичення символізмом, воно знецінює ті самі символи.
На вашу думку, що може сприяти актуалізації українознавства для консолідації української нації і тим самим пришвидшить перемогу над російськими загарбниками?
Ну, якщо ставити в основу націобілдингу, так, побудови нації, ставити е, українознавство, то нічого хорошого з цього не буде. Це перше. Е, тому що побудова сучасної модерної нації – це не лише е, культура, це і багато різних речей, таких як економіка, наприклад. Такі як відносини соціально-економічні, такі як співволодіння, співуправління в новій республіці. Це основи нового ладу взаємовідносин в суспільстві, коли людина може брати безпосередню участь в ухваленні управлінських рішень. Це нова управлінська культура. Це етичні вимоги до влади, до суддів, до правоохоронців, до бізнесу, до громадянського суспільства, до збройних сил. Тобто етика в основу лягає. Вона просто повертається в політику, вона є основою нової політики. А, і, а вже потім мова йде про ідентичність. Якщо все зводити до ідентичності, то ми будемо будувати етнократичний режим. А в умовах нинішніх, нового етапу, етнократичні режими, вони завжди передбачають якісь автократичні способи управління. Автократизм в Україні неможливий по замовчуванню, тому що у нас інший генетичний код. Будь-яка диктатура у нас розбивається об Майдан. Будь-яка спроба автократичної автократії, введення автократичного режиму, це чи було при Кучмі, чи було при Януковичу, завершилось Майданом. Спроба ввести надзвичайний стан як елемент автократичного режиму закінчився електоральним Майданом, не при Порошенку. Люди проголосували за Зеленського. Якщо Зеленський буде намагатися побудувати автократію в Україні, то відповідно він також зіткнеться з політичною кризою, якщо не з Майданом. Тому е, не може бути автократичного режиму в Україні. Автократії у нас не буває, не може бути диктатури, це завжди має бути плюралізм, має бути політичний процес. Інакше нам не вдасться консолідувати націю. А по-друге, це не питання не лише ідентичності. Це питання економічної політики, нової економічної політики, це питання перезаснування нових принципів, нової етики побудови країни і республіки.
як перезаснування. Тому що повернутися до того, що було в два, до двадцять другому році, так звана Друга Республіка, нам вже не вдасться. Ми вже маємо зараз говорити про нову республіку, про конституанту, нову конституцію, нові правила співжиття, на основі чого, хто ми, що нас об'єднує, що ми готові захищати. Це не лише периметр, це не якась е, ідеалізована, ідеалізований образ держави. Це конкретні речі, які ми захищаємо. Це от, це саме українство, яке за межами кордонів.
Дякую, що знайшли час поспілкуватися із нами.
Ось ідентичність.
Чекаємо нових зустрічей і свіжих тем для обговорення. Нагадаю, гостем нашої програми «Надвоє» був відомий політолог Віталій Кулик. У студії працювала Олена Павловець. Побачимось!
Партнер програми Українська меблева компанія.